Усім привіт, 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 привіт. Сьогодні в нас DARQ. Що ж, продовжуємо. Е, давайте ж дізнаємося, що... Окей, ліфтик трошки впав. <laughs> Взагалі ліфт впав до цього. Так, добренько, я дивлюся, чи в мене все нормально з записом, з камерою. Все нормально. Ліфт впав і до цього, але от... Ух ти! Окей, стара чомусь їде за нами. Стара на візку їде за нами. Поспішає. Ой-ой-ой-ой, все обвалюється, обрушується. Ой. <laughs> Я думав, що він по стінці піде. Е, ой-ой-ой, біжить, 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 стара біжить. О, зрозумів, треба поспішати. Треба поспішати, треба бігом бігти. Не зупиняюсь. Отут я зупинився попередній раз, так? Добре, стара відстала від нас, е, ну, очевидно. Е, окей. Цікаво, так тінь відкидується. Е, ну що ж, стіна ніби така корінням якась поросла. О, дивіться, тут цей хлопченка знов ходить. Так, ну-ка. Ага. Добре. Е, значить, звідти треба бігти назад. Після того, як цю штуку переламав, треба бігти назад. Добре, дивіться, хлопченка поліз. Переламали і біжимо назад. Окей. Ем... Добре, це в цього ворога не можна рухатися, так? О, що ж, добре, прибігли сюди, обламали, біжимо назад. Е, зупинились. А, ні. Значить, навпаки, треба бігом рухатися, поняв? Окей, ліхтарі, ліхтарі, стріляють, стріляють, жах. Ще одна, йо-моє! Ого, і там! Воу! Нічого собі! Страшне, що робиться. Біжи, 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 біжи. Що таке за місце? Де це я опинився? Щось тут так якось небезпечно. Ой-ой-ой! Ай-яй-яй-яй-яй, падає, падає, ще глибше падає. Окей, знов стара. Вау, нічого собі, тут якесь зовсім неспокійно. Капець. Аж ля...
Так, окей, від старої тікаємо. Там оця вежа. Стій, чекай. Е, добре, підемо тако зараз на стіну, вона за нами на стіну не полізе. Ну нічого, норм, норм. Е, добре, тримаємося, тримаємося. Ого! Сильна стара! Що я тут можу сказати? Не поняв. Так, добре, тут вежа. Вежа, вежа падає. Е, на стіну стали, добре. Е, з стіни зійшов. Так, на бік пройшов, окей. Тут став, стара зараз виломає двері, окей, ми біжимо. Проломала собі стіну. Біжимо, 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 біжимо. І тут провалилося. А що робити? Він пригати не вміє. Добре, вилізли. Пройшов. Сюди пройшов, хоп. Все, добренько. Біжи, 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 малий, біжи, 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 біжи. Е, можливо, зараз отут провалля. Мабуть, мені треба вертатися назад. Я не розумію. Куди мені подітися? Добре, взагалі нема куди подітися. Він дуже наляканий. Добре, провалюється земля, назад, біжимо назад, назад. А тут стара! Я не доганяю, що мені робити? Я не можу рухатись вперед, не можу повернутися назад. Так, добре, треба уважним бути, бути уважним максимально. Можливо, воно не так сильно провалюється, як мені здається. Хвилиночку, добре, тут я отак вийшов наверх. О, все, гра, гра зрозуміла, що я тугий. А ні, я думав, що стару вже в мене прибрали. Так, добре, сюди оп, провалюватись почало, вертаємося назад, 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 стоїмо. І спускаємося вниз. Ось так! Все, я там побачив, що там рівна ця.
Що там рівна поверхня є. Ух ти йо, каміння. О, цей, цей чувак біжить. Нічого собі, що це таке? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Е, добре, світ перевернуло трішечки. Біжи, біжи, малий, біжи. Що стріляє? Що? Що це таке? Я ж ніби як роблю все правильно. Я, я там протупив одненьку секундочку, і це через це? Мені треба чітко бігти в правильному напрямку? Не помиляючись? Добре, от по мені вистрілили. Тобто це, це прям заскриптовано, що по мені влучать. Добре, пробі, пробігай, пробігай, біжи, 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 біжи. Що ти хочеш? Тікай, тікай, тікай від зарази. Чого він так переслідує? Що він хоче? О, все. О! О! О, стріляють, о! Що робиться? Окей, відбилося, відбився шматок. Ще шматок відбився. О, дивіться, тут малий стоїть. Що, малий мені нічого підказувати не буде? Ти мені допомагаєш чи не допомагаєш? Я так і не зрозумів, ти мені друг чи ворог? Ну, ніби як на ворога ти не, не тянеш, здається, друг. Окей, добре, всі мости обрушилися за мною. І я прийшов до велете... велетенських воріт. А я не піду в велетенські ворота, в яких світиться біле світло. А назад ти теж не йдеш, так? Тобто без варіантів іти в ворота. Що це було? Що відбувається? <laughs> Вісім хвилин, так? <laughs> Е, окей, е, добре. Ми за вісім хвилин тільки що просто стільки всього якось пережили такого незрозумілого. Так, окей, окей, ну ніби він іде сюди, іде на це світло. Ну йде на світло, це не дуже хороший знак, правильно? Я, з того, що я розумію, йти на світло це не гарний знак, особливо коли тебе отако от всякі якісь такі стрьомні штуки відбувалися. Що, правильно? Він за ворота вже спокійненько, помаленьку собі зайшов за ці ворота. Окей, ми чуємо плач дитини. І... І це все. Угу, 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 угу. Е, добре, я... О. Я просто не певен, що мелодія ця без копірайта. Так, ну ось, бачите, ось це. Доповнення сюжету ді ел сі. Ну-ка назад, глави. Дивіться, це ми пройшли всі ці глави. Давайте ну, з вами подумаємо. Спершу, що це таке було спершу?
От максимально якісь різні між собою. Я не знаю, в мене є ді ел сі? Е, даний прогрес... Так. В мене є ді ел сі! О! Окей. Це щось гидке. Добре, ти вниз не спускаєшся, тут наверх піднятися не можна. А тут ти можеш наверх піднятися? О, можна наверх піднятися. Добре, давай. Перевернули, хоп. Ага. Добре. Незрозуміло, але окей. М-м. Е, дивіться, тут бачите, а це от якісь такі зуби, ще щось. Так, ти через зуби пройти не можеш тут, тому тобі треба в цьому світі проходити. Окей, окей, все я зрозумів. А ну-ка. Я вниз тут піти можу? Не можу піти вниз. Ну, ладно. Так, добре, це, ця ручка нічого не робить. Е, я не знаю, поки що я залишу вам, от чисто вам на інтерпретування, е, те, що, що стосується попередньої, ну, типу, основної гри. На вашу думку, так, добре, ремінь знайшов. На вашу думку, от що там відбувалося? Що, що там взагалі таке коїлось? Ремінь. У, величезний ремінь. О, це ліфт. Прикольно. Другий. Третій. Четвертий. П'ятий. П'ять поверхів. Ого, багацько. Е, це в нас така вежа виходить, так? Там було написано. Окей, кнопка, яку... Е, я можу зверху, мабуть, щось скинути на цю кнопку. Окей, ну. Добре, тут мене переносить з одного світу в інший для того, щоб я міг пройти через двері. І відкрити їх. Окей. Незрозуміло, але добре. А ну-ка, хвилиночку. Якщо я буду на стелі. О, дивіться, щось можна сюди покласти. Оу. Зрозуміло. Е, так, все, виходь звідси. Давай ми підемо сюди. Значить, на другому поверсі нам щось можна покласти. Треба по черзі всі поверхи робити. Так, добре, сюди не виходить. Е, сюди... Добре, це щось скинути можна, серйозно. Так, окейненько, відкинулися назад трішечки. Тут щось можна з'єднати. Е, вилка, розетка. О, голова. Маска. Знайдено новий предмет.
Так, ну-ка, ага, там зверху я ще кудись можу потрапити, так? Чи це зверху ще щось можна сюди передати? Добре. Давайте, значить, на четвертий поверх. Дивимось. Е, вентиль від люка. О, прикольно, дивіться, тут ще одна голова. О, прикольно. Я, я не знаю, як це в мене вийшло, це вийшло якось ультра випадково. Добре, я знайшов ще одну маску. Мені потрібна якась кількість масок. Давайте піднімемося вище. Я... Я спершу спробую розібратися максимально. Стоп. Е, скільки їх, парна чи непарна кількість, треба рахувати. Так, одиничка непарна кількість, е, значить одиничку треба класти спочатку на те місце, е, де е, має розміщуватися предмет. Е, два парна кількість, і треба першу встановлювати тут, не туди, куди має розміщатися предмет. Е, значить, тут в нас непарна кількість, точніше, парна кількість, значить, треба розміщати не туди, де має розміщатися предмет. Добре. Е, тепер в нас е, іде непарна кількість туди, де має розміщатися предмет. Парна кількість туди... Ну, добре, можна так. Добре, добре. Добре, супер. Е, є... О, дивіться, маска на мене реагує. Е, що стосується ось цієї задачки, оцієї головоломки, е, колись в мене був курс е, інформатики в школі, коли я ще зовсім-зовсім малий був. І там було, були сходинки до інформатики. То ось. Сходинки до інформатики. Так, добре, я зрозумів, це різні кнопки. Мені треба буде різні кнопки натискати. Ой, шипи. Мені не вистачає однієї кнопки, але давайте поглянемо, можливо, тут вона десь є. Е, так. Е, сходинки до інформатики, і там е, була ця, була така задача, ось конкретно ця сама задача там була, в якій потрібно було е, робити, отак переміщати предмети.
І вони переміщалися саме за рахунок програмування. Тобто можна було запрограмувати і оце зробити. І в мене серед всіх, хто вчився, я, я один цю штуку робив. Е, тому... Е, і в мене програмуванням рухався цей, рухався садівник. <coughs> Ой! <coughs> Дякую. І так само вентиль сюди не підходить, маска не підходить. <coughs> Добре. Ой, фу. І так само в мене ось ця штука, ця задачка теж так само рішалась. Вона не просто рішається, але бачите, базове розуміння алгоритму розв'язання цієї задачі я маю. Я досі його зберіг. Навіщо, не розумію, але навіщо зберіг. Так, ну добре, сюди вентиль ніде не підходить, не встановлюється. Це треба скинути предмет, теж нам не підходить. Значить, йдемо на перший поверх. Потенційно тут на першому поверсі, ось тут, скажімо, можна вентиль поставити. Ні, маску можна поставити. Ось, значить, що. Мені потрібно чотири маски. п'ять масок. <laughs> Я зрозумів. Маски трішечки кричать. Так, ну-ка. В мене тут взагалі ніде вентиль не встановлюється, правда ж? Опа! Оце неочікувано добре. Знайшов ще одненьку масочку. Треба бути уважнішим. Добре, і тепер через місток ми можемо пройти. Вниз туди я не можу спуститися, вверх я піднятися не можу. Блін. Добре, я можу ще одну маску сюди поставити, але одної не вистачає. Е, добре, я можу ось сюди піднятися. На стіну вже не можу піднятися. А що? Ага. Вони криком своїм можуть збити, розбити стіну. Ось навіщо мені треба їх там тримати. Добре, очевидно, що вентиль мені потрібен буде потім. А, а може десь тут... Ні, зверху не можна. Я на цю стіну стати теж не можу. Хвилиночку. І, і тут я не можу наверх піднятися. Я можу піднятися наверх тільки ось тут. Хм.
Хвилиночку. О, дивіться, можу вентиль покласти. Бачу, що щось же ж не так. Опа, відчинилося. Заходимо. Ось і кнопка. Nice. Все, я пам'ятаю, що мені там кнопки одної не вистачало. Е, добре, це сюди. Зараз перебігаємо на стіни. Окей, але, знаєте, чесно кажучи, якось так воно надзвичайно сильно контрастує з попередньою місією. Е, чому контрастує? Через те, що... Ні, ні, кнопки не тут. Е, чому контрастує? Через те, що, ну, от прям... Все, є ще якась плита з черепом. Дивимось. Мені спершу треба натиснути на ключик. Ключик. Ось це ключик. А, давайте я, я собі... Я знаю, я, що, що це я таке протупив. Е, потрібно замалювати. Замалювати, замалювати. А для того, щоб замалювати, мені потрібен мій записник. А де мій записник? А хто? Ось. А хто знає, де мій записник? Окей. Е, значить, в мене тут ось так намальований ключик. Намальовано е, ось ця штука якась. Намальоване око. Е, намальований череп. Угу. І намальований трикветр. Бачите, я запам'ятав, як ця штука називається. Мені в одному з попередніх відео е, пояснювали, як ця штука називається, бо я забув. Добре. Ключик наверху. Добре. Отут є... Ага. Ага. Вже рахуй проліз. Е, тут наверху є ключик. Добре, сюди. Сюди. Чікс, е, натиснули на кнопку ключика. А як мені пропусти... О, бачу, як пропустити. Е, добренько, хоп. <clears throat> Угу, оп, оп. Е, окей, за ключиком ця штука. Е, слід за цією штукою око. Тиць. Слід за оком в мене іде череп. Добренько. О, ой. А, я можу другий раз наступати. Чути, то якщо я міг другий раз наступати, можна було не напрягатись. М- Окей, тут череп. Після того ще раз сюди натиснув і став на стелю. І там натискаю останню цю. Е, трикветрика натискаємо. Давай.
Добре, тут щось на, наверху лежить. Подовжувач, подовжувач. Е, я зрозумів, там є куди... Стоп, хвилиночку. Там є куди втикнути подовжувач. Ага, тут дірка. Я, я хотів перевірити, яким чином я... мене обмежили, щоб я сюди не міг зайти. Добренько. Угу. <clears throat> Подовжувач десь внизу, мені здається. Не тут. Третє. Ось дочки. Сюди треба подовжувач. Добре, ну. Що? А скільки мені подовжувачів треба? Не зрозумів. Нічого не робиться. А, там ось наверху є. Йой, мені ще один потрібен, да? <clears throat> А чомусь мені здалося, що це максимум за загадок, який є. Окей. Що ж, в мене предметів немає. <clears throat> Залишилася ще ось ця штука, яка нічого не робить. Стоп, ні, щось таке робить. Чекай-но. Оу. Ще один подовжувач. Ага, значить таке щось робила. <laughs> е, мені треба на другому чи на третьому поверсі? Давайте на, на третьому гляну. Так, на третьому поверсі. Добре, вилазь сюди. Давай на сюди зараз подовжувача включай. Опа, все з'єднали, чудово. Е, давай. А!
Це які мінятимуть положення. Добре, верни назад. один, два, три повністю закрито. Мені потрібно, вид, щоб в мене непарну кількість разів натиснути на кнопку один, два, три, чотири, п'ять і шість. У мене є кнопки, о, о, кнопка разом один, два, три, разом один, чотири, шість, разом тринадцять, разом тридцять п'ять. Е, очевидно, що мені треба тиснути оцю кнопку. Е, очевидно, що треба тиснути ось цю, <clears throat> потім ось цю, і тоді ось цю. Ну хіба я не розумничка? Ну взагалі, ну чо, ну це капець, я не знаю. Е, так. <laughs> Я, чесно кажучи, собою дуже пишаюсь, коли в мене виходить такі загадки вирішити. <clears throat> Не зрозумів. Він не падає. А, я зрозумів, чому не падає. Бо треба було його вниз скинути. А. Тик. Чудово. Поїхали вниз. Тут воно пролетіло просто наскрізь? Ні, не пролетіло наскрізь. Воно натиснуло на кнопку. Що? Та ну! Та фу! Ні. А! Окей, добре. Пацан ніби нормально, без голови йому. Добре, в нас є остання маска. Фу. Але ж нащо тобі без голови іти туди? Не знаю, ну хоч голову забери з собою, а знаєш, ти їх залишаєш? Добре, ми в ванну вертаємося. Добре, це типу він прокидається. Окей. Окей. Окей, оскільки це в мене Complete Edition, значить ось це ді ел сі в мене теж є. Склеп. Ми пройшли вежу, пройшли основну гру, пройшли склеп. Так, ну добре, е, якщо хоч одна людина мені напише в коментарях, що хоче, щоб я пройшов ще й склеп, то пройдемо ще й склеп. <laughs> А якщо ні, закінчимо на цьому, бо значить нікому не цікаво. Е, що ж, я сподівався, що в мене виникнуть хоч якісь думки стосовно того, що це взагалі відбувається, що це таке. Е, думок ніяких немає. Е, тому так, е, буду дуже вдячний, якщо ви мені їх озвучите свої власні. До зустрічі в наступних видивах. Бажаю всім максимально щасливого життя. А, ні, ні, не так, не так, не так, не так.
Дякую всім за перегляд, дякую за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Залишайтеся щасливими людьми.